До кінця тижня в Україні погода буде мінливою, в багатьох регіонах дощитиме. Про це у Facebook попередила синоптик Наталка Діденко. В четвер, восьмого червня, дощі прогнозуються майже по всій території, крім східних та південних регіонів. восьмого червня короткочасні дощі, місцями з грозами, пройдуть в західних областях, північних, на Вінниччині, Черкащині та Харківщині, скоріше в другій половині дня. На заході місцями ймовірні зливи та шквалисте посилення вітру. На решті території України опадів не передбачається. У Києві восьмого червня місцями короткочасний дощ та гроза, повідомляє Діденко. Вітер передбачається з північного сходу, помірний, при грозах поривчастий. На заході та півночі очікується свіжа погода, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси. На решті території плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. На Херсонщині, Миколаївщині, Одещині та в Криму від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Трохи посвіжіє у столиці. Впродовж дня температура повітря становитиме плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, додає синоптик. За словами Діденко, в п'ятницю та суботу температура повітря відновиться до теперішніх меж, але під кінець тижня знову похолоднішає. одинадцятого-дванадцятого червня тимчасово похолоднішає та побільшає дощів. Погода різноманітна, складнувата, бо мінятиметься атмосферний тиск, температура повітря та вологість, коментує синоптик. Як прогнозує синоптик Ігор Кібальчич, в суботу десятого червня в більшості областей погода зіпсується. У суботу пройдуть помірні, в Криму значні дощі, місцями грози та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. У неділю одинадцятого червня очікується нестійка погода з дощами і грозами в західних, південно-східних областях і Криму, в інших регіонах без істотних опадів. Також Кібальчич прогнозує падіння температури повітря в останній вихідний цього тижня. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Місцями очікуються пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Синоптики спрогнозували, що червень в Україні розпочнеться з дощів та похолодання, які принесе атмосферний фронт. Водночас прогноз Українського гідрометцентру показав, що червень буде спекотнішим, ніж зазвичай. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.